Всім привіт! Існує дуже багато рецептів приготування картоплі по-селянськи, але мені найбільше подобається цей. Всередині вона м'ягенька, а зверху хрумка скоринка. Готуємо. Нарізану картопельку варимо п'ять хвилинок, проціджуємо і висипаємо в миску. Далі для неї приготуємо заправку. п'ятдесят грам олії додаю чесничок, паприку і приправу до картоплі. Все гарненько змішую і виливаю. Далі висипаю паніровочні сухарі і все гарненько змішую. Викладаю на деко і ставлю в духовку до готовності. Тим часом зроблю соус. В дві столових ложки сметани додаю дві столових ложки майонезу. Натертий кислий огірок, кріп, чесничок і перчик. Все змішую і соус готовий. Мені такий соус дуже подобається з картоплею. Ось і приготувалася наша картопля. Будемо вечеряти. Всім смачного!